Сьогодні директори заводів концерну «Укроборонпром» разом вийшли до журналістів з проханням не нагнітати. А головний фігурант скандалу, син колишнього першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського Ігор, відзняв пародію на розслідування про себе. Нагадаю, у матеріалах журналістів проекту «Наші гроші» йшлося про масове зловживання з грішми оборонного бюджету на сотні мільйонів гривень. Все пояснить Дмитро Литвиненко.
Полотно за мною називається «Зеленка».
Цього хлопця звуть Ігор, і він за добу зробився зіркою Ютубу. Понад мільйон переглядів дебютного запису.
Дякую, шановні журналісти.
Вчора президент звільнив заступника голови Ради нацбезпеки і оборони, батька Ігоря Олега Гладковського. Саме його з сином журналісти проекту «Наші гроші» назвали організаторами корупційних схем на оборонних підприємствах. Буцімто змушували директорів купувати запчастини в Гладковського сина втричі дорожче, на сотні мільйонів гривень. У відповідь син зняв блог, назвав його «Ваші гроші», скопіював декорації журналіста-розслідувача Дениса Бігуса, ба навіть його одяг. А ще обліпив себе штампами «Мажор» і спробував їх позбутися.
Що робочий день починається о 6:30 ранку, а закінчується опівночі. Серйозно? Мажор?
Фейки, що без проблем може зробити хто завгодно. Це головний меседж Гладковського-молодшого.
Добрый день, уважаемые товарищи.
Це керівники оборонних підприємств сьогодні вийшли розповісти про досягнення своєї галузі.
Наша продукция в лице нашего комплекса «Стугна» – это, я считаю, достижение мирового значения.
Журналісти просять, а поговоримо про скандал.
Ми обов'язково відповімо і на ці запитання.
Керівник заводу «Антонов» звертається до журналістів. Треба бути дуже відповідальним, бо зазнає шкоди репутація не тільки фігурантів скандалу, а й підприємств, для яких слово «репутація» не порожній звук.
Когда в программах звучит «Ан», неважно, кто исполнитель конкретной работы, кто работает сейчас над этой тематикой, все смотрят на компанию Антонова.
Інші директори підтримують, у Україні війна, потрібно робити зброю, а ще скандали заважають закордонним контрактам. Журналісти мають бути мудрішими, навіть дорослішими.
Я смотрю, тут среди журналистов много молодежи, чего не скажешь у станка. Вот у станка там гораздо меньше молодежи.
Залишається 4 хвилини на запитання. Я розумію, що складні технічні питання директорам задавати буде складно. Ну, спробуйте простіші. Слухаю вас.
Тож про розслідування пан Омельченко, заступник голови концерну, каже, його робили люди далекі від ВПК, нюансів не розуміють.
Програма «Наші гроші» звернулася до державного концерну «Укроборонпром» задля надання нашої позиції додаткової інформації. Така інформація була вчасно надана програмі «Наші гроші», але незважаючи на це, вона абсолютно не була використана.
А один з героїв розслідування, Ігор Гладковський, обуренням не обмежився і заявив, подає до суду на журналістів.
Всюди у розслідуванні фігурує і моя скромна частина. Пригадаємо, що живемо у правовій країні і можемо законно, через суд, за кожен бездоказовий факт, як вони там кажуть, виписати люлей. А ще дуже скоро ви дізнаєтесь, хто насправді зліпив цей фейк та злив його журналістам.
Розслідувачі теж зупинятися не планують.
У наступній і фінальній серії цього циклу ми поговоримо про роль правоохоронних структур, якщо їх можна так назвати, у цій справі.
Дмитро Литвиненко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна СТБ».